громадян, які стали свідками та очевидцями вказаного переслідування, та які мають будь-які відеозаписи, або е, мають е, знайшли е, сліди гільз, або сліди е, куль і потрапляння у відповідні будівлі. Прошу звертатися до слідчого управління прокуратури міста Києва або за телефоном 521-66-93. Однак, поки що, очевидці звертаються не в прокуратуру, а в редакцію надзвичайних новин. Одна з таких Марина. Вона бачила стрілянину по БМВ на вулиці Академіка Заболотного та кульмінацію смертельної погоні. Одна машина возле водителя би А вторая ззаді. то. Видно і були ім'я то, ані стояли уже і ним все равно полили. Машина стоїть здесь. Я виділа, що просто мент вийшов. От вот так вот полить почав просто вот на місці. Дівчина обурюється, кулі летіли навіть по випадкових очевидцях. Тож, каже, невинних жертв могло бути більше. там люди намагалися спрятатися, усушив стрільбу, вони намагалися за машиною спрятатися. И мы спрятались за бетонкой, потому что сильно боялись того, что ну, как бы нас ранят. Слиент, скажем так, нам полетело несколько куль. Одно в здание попало, а одно рядом с нами пролетело. То есть они ну, стреляли где-то раз раз 20, так точно.